Дослужився до підполковника, зараз звільнений в запас після поранення. Це було у двадцять другому році біля населеного пункту Ізюм. Ми були там з хлопцями, видвигалися на позиції, я був на медевакі тоді, і був артобстріл. Прилетіло, була контузія, після якого в мене сіло, сів, сів зір на праве око і слух.
Все тікаю у бігах, де жиється палка весна. І я вже пішов.
Наразі я ветеран. Е, Проходила службу я з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Звільнилася я за станом здоров'я. І так склалося, що, е, мене вдома чекала маленька моя донечка. Е, тому на вагах було лишатися на службі або повертатися додому до донечки. А служба в Омезі, я вважаю, що це найкраще, що було в моєму житті. Е, люди, які оточують, це друзі, це сім'я, це родина. А вони завжди на зв'язку, ми завжди підтримуємо зв'язок.
Проходжу службу в спецпідрозділі з дві тисячі двадцять четвертого року і в дві тисячі двадцять четвертому році отримав поранення. Це була а, травматична ампутація, підрив на протипіхотній міні.
Останній раз на матчі, це, напевно, коли Зоря з Манчестер Юнайтед у нас <laughs> грали в Одесі на стадіоні Чорноморець, я охороняв цей матч.
А ви охоронялися.
Охороняли, да.
Ви навіть, ну, атмосферу не відчули, скажімо так.
Да, да.
А так, щоб саме сидіти на стадіоні і вболівати, взагалі було таке колись?
М, Був, да, був на Чорноморці у нас на стадіоні також, там чемпіонат е, прем'єр-ліги був, тобто був декілька разів, але це було дуже давно.
Дуже, дуже, е, хвилююся, і таке це приємне, приємне хвилювання, тому що, по-перше, я ніколи не була на футболі, я вам скажу, да, це тільки по телевізору я дивилася. Ми будемо вболівати, підтримувати їх, і весь світ буде бачити, що, е, ми тут, ми є, ми про себе говоримо, ми боронимо свою країну.
Якщо чесно, на стадіоні, на футбольному матчі я не був жодного разу. Я завжди дивився це по телевізору, можливо, якісь, знаєте, от там місцеві районні змагання, а саме от на великих матчах я не був жодного разу, тому це от перший досвід.
Да, дивіться, це не тільки там фізична якась травма, це моральна, психологічна, і ти можеш відчути цей дух перемоги не тільки на полі бою, а й в житті. І хочеться, щоб хлопці також, які грають в футбол, також боролися і давали тільки перемогу нам і емоції.
По-перше, це ми виходимо з того стану, в якому ми знаходимося вдома. По-друге, це ми їдемо за кордон, це ми будемо спокійно спати, ми не будемо хвилюватися. Зрозуміло, що ми будемо хвилюватися за тих, хто лишилися, але трошки це буде спокійніше. Так що я вважаю, що такі заходи – це дуже важливі для військових.
Це можна віднести не стільки до реабілітації, скільки до способу ем, показати нашому суспільству, е, що військові – це такі ж люди. Ми також можемо відпочивати, також можемо радіти, отримувати нові емоції, підтримувати нашу збірну. В автобусі на початку нашої поїздки ми згадали про Євро двадцять дванадцять. Я пам'ятаю, на тому Євро в Києві я був волонтером. Я пам'ятаю ось тоді цей загальний настрій, це свято. Це дуже круто. І зараз, я думаю, також потрібно намагатися, попри всі обставини, попри всі обставини, трошки робити це свято. Хоча б для кожного всередині.
Гра була дуже красива, емоційна, досить важка. І єдине, що радує, що ми все-таки перемогли. Хлопці виконують на міжнародній арені важливу роль, мають можливість світові показувати Україну. І сьогодні вони знову ж таки довели, що ми найкращі. Слава Україні!
Мене переповнюють емоції радості і гордості за перемогу моєї збірної України. Я вперше на матчі такого рівня.
Дякую хлопцям за перемогу, дякую нашій Україні незалежній, дякую З С У. Слава Україні!